Восьма енергія. Архітекторка систем. У системі метаматриці долі. Вісімка – це архетип верховного стратега, корона і випробування, енергія впорядкованої сили. Вона не просто управляє, вона створює системи. Якщо п'ятірка – це знання, що стало правилом, то вісімка – це порядок, що став ієрархією. Вона прийшла, щоб об'єднати, закріпити, зробити стійким. Це енергія, яка не просто бачить цілісність, а прагне впливати на неї. Але шлях вісімки завжди виклик, бо для того, щоб управляти системою, треба спершу побачити себе як її частину, а це найскладніше. Перше пробудження 0-25 років, очікування величі, дитинство під знаком корони. Діти з вісімкою в метаматриці часто з раннього віку чують від дорослих: «Ти особливий, у тебе велика місія, ти повинен стати найкращим». Вони виростають із відчуттям обраності, але й з тиском відповідальності. Часто батьки вкладають останні ресурси в їх освіту, сподіваючись, що саме ця дитина врятує родину, виведе в люди. І тут виникає перший розрив. Замість власного шляху дитина живе чужими очікуваннями. Зовні впевненість, зсередини сумнів, корона на голові, але душа ще не вірить, що заслуговує її. Друге пробудження 25-35 років. Влада без змісту. Випробування системою. На цьому етапі вісімка вступає у світ структур. Вона може стати частиною державної машини, корпорації, будь-якої ієрархії. Її тягне туди, де є порядок і вплив. Але всередині часто ще немає зрілості нести відповідальність. Виникає потреба доводити свою силу, кричати, домінувати, боротися. Але справжня влада не потребує доказів. І поки ця зрілість не прийде, система буде тиснути, випробовувати, ламати. Людина або втече, або стане її жертвою. Третє пробудження 35-45 років. Побачити себе в системі, прийняти роль творця. Тільки після глибокої внутрішнього кризи вісімка починає бачити суть. Не вона для системи, а система її інструмент. Вона більше не тікає між двома реальностями, не ідеалізує чи обезцінює. Вона починає створювати свою власну структуру, не копіює чужу ієрархію, а формує власне царство. Вона розуміє цінність досвіду, навіть болісного, і починає будувати порядок, де кожному є місце, не заради контролю, а заради розвитку. Четверте пробудження 45 плюс років, храм закону. Ієрархія, що служить. Зрілий носій восьмої енергії – це не диктатор, а стратег, не батько нації, а архітектор змін. Його системи працюють не тому, що всі бояться, а тому, що в них є сенс. Він бачить причинно-наслідкові зв'язки, розуміє, як події в одному просторі впливають на інше, Він не обманює себе, не втікає від відповідальності. Він будує майбутнє навіки для себе, для громади, для поколінь. І саме тому його визнають не за статус, а за силу присутності. Як бути поруч із вісімкою? Не нав'язуй їй правила, вона сама формує систему. Дозволь їй вийти з-під контролю, щоб знайти своє. Поважай її тишу, бо іноді вона бореться з собою. Не спокушай її слабкістю, вона прийде з допомогою, але з висоти. Запитуй про її біль. Там відкривається справжня міць, поєднання з іншими енергіями. 8 плюс 1 – лідер з вибором. Одиниця імпульсує, вісімка управляє. Разом це командир і стратег. У плюсі сильне лідерство, велика справа. У мінусі авторитаризм, гординя. 8 плюс 2 – чутливий керівник. Двійка відчуває, вісімка формує. Разом це мудрий правитель. У плюсі емпатійне управління, у мінусі маніпуляції через контроль. 8 плюс 3 – радість влади. Трійка творить емоції, вісімка – систему. Разом вони бренд і спільнота. У плюсі харизматичне лідерство, у мінусі показуха замість змісту. 8 плюс 4 – фортеця закону. Четвірка – це база, вісімка – управління. Разом стабільність, у плюсі чіткі структури, у мінусі бюрократія і контроль. 8 плюс 5 – система мудрості, п'ятірка для правило, вісімка – реалізація. У плюсі управління сенсом, у мінусі моральний диктат. 8 плюс 6 – порядок у любові, шістка – союз, вісімка – ієрархія. У плюсі сім'я як система, у мінусі стосунки за зразком. 8 плюс 7 – ідея, що живе в структурі. Сімка – провідник, вісімка – творець порядку. У плюсі нові системи цінностей, у мінусі ідеологія без серця. 8 плюс 8 – подвоєна система. Це керівник керівників, людина, що бачить весь ландшафт. У плюсі влада з мудрістю, у мінусі мегаконтроль, мегаломанія. 8 плюс 9 – система як шлях. Дев'ятка шукає сенс, вісімка втілює його у структурах. У плюсі мудра організація, у мінусі система без душі. 8 плюс 10 – машина успіху. Десятка думає результатом, вісімка механікою. У плюсі стратегія, що працює, у мінусі результат за будь-яку ціну. 8 плюс 11 – корона ідеї. Одинадцятка – це натхнення, вісімка – структура. У плюсі реалізований пророк, у мінусі культ, що вийшов з-під контролю. 8 плюс 12 – співчуття в ієрархії. Дванадцятка – жертва, а вісімка – це порядок.
Восьма плюс 13. Трансформація системи. Тринадцятка керує, вісімка тримає. Разом це архітектор нового світу. У плюсі реформатор, який здатен перебудувати навіть мертві структури. У мінусі деструктивний контроль, ламання заради влади.
8 плюс 14. Баланс керування. Чотирнадцятка – це алхімія, вісімка – порядок. Разом гармонійний адміністратор. У плюсі гнучке управління, адаптивна система. У мінусі контроль, що вдає себе баланс, хоча вміє керувати. 8 плюс 15. Спокуса влади. П'ятнадцятка – це сила бажання, вісімка – структура. Разом магнетичний керівник. У плюсі впливовість, здатність вести за собою. У мінусі маніпулятивна система, влада заради контролю. 8 плюс 16. Руйнування старого порядку. Шістнадцятка несе крах, вісімка – стабільність. Разом це велике очищення. У плюсі вміння з нуля створити нову сильну структуру. У мінусі втрата контролю, якщо вісімка не приймає змін. 8 плюс 17. Віра у систему. Вісімнадцятка – це надія, вісімка – механізм. Разом ідеалістична конструкція. У плюсі система, що живе мрією. У мінусі фантомна влада без реального підґрунтя. 8 плюс 18. Тінь ієрархії. Вісімнадцятка – підсвідомість, вісімка – зовнішній порядок. Разом дволика система. У плюсі інтуїтивне управління, тонке відчуття процесів. У мінусі закулісна маніпуляція, страх втратити контроль. 8 плюс 19. Влада сонця. Дев'ятнадцятка – це світло, вісімка – структура. Разом прозора і щира ієрархія. У плюсі лідер, якого видно, як сонце, теплий, світлий, відкритий, сильний. У мінусі гординя, король на троні, який світить, але не гріє. 8 плюс 20. Пробуджена система. Двадцятка – це пробудження, вісімка – конкретика. Разом нова формація. У плюсі оновлена система, яка народилася після кризи. У мінусі застрягання у старому попри заклик до змін. 8 плюс 21. Світ як система. 21. Цілісність, вісімка – структура. Разом глобальне мислення. У плюсі система, що працює для людей. У мінусі технократія, що вбиває живе. 8 плюс 22. Безумна ієрархія. 22 – хаос, вісімка – порядок. Разом нестандартна система. У плюсі інноваційне лідерство, геніальна антисистема. У мінусі анархія під прикриттям структури, керування без логіки.
Якщо ти впізнала себе у восьмій енергії, не дивуйся, що життя непросте. Ти прийшла, щоб тримати каркас реальності. Вісімка – це енергія, що піднімає над хаосом, її шлях від контролю до служіння. Її слабкість – це страх не справитись. Її дар – вміння будувати порядок, що тримається навіть під бурею. Підпишись, якщо цей опис про тебе.
Перевір свою метаматрицю за посиланням у закріпленому коментарі. Я Ніка Каур, і ми разом пройдемо шлях усвідомленого лідера. Бо жінка, яка тримає систему, прямо зараз вже змінює світ.